Зараз трошки подивимось, подивимось, побігаємо, що тут є. Морський транспорт погано маневрує, в нього висока інерція.
Річка Дніпро зародилася близько шести мільйонів років тому.
До речі, у мене з'явився один спонсор за весь час, дякую, це приємно. Усім привіт, друзі, з вами Winterfell T V на зв'язку. Ну що, прийшов час попрацювати капітаном теплоходу. Я протестую, скільки часу треба, щоб проїхатись один раз, можливо більше, та скільки грошей можна заробити за цей час. З вас лайк, підписка на канал, вводьте промокод WinterFellTV на усіх серверах Ukraine G T A з другого по сьомий рівень. Давайте грати разом. А ще заходьте в мій telegram, там новини, спілкування, конкурс за конкурсом, на ігрову валюту. Якраз з виходом цього відео я запускаю новий конкурс. А ще усякі можливості, а саме деяким своїм підписникам я допомагаю у розвитку Ukraine G T A. Заходьте та самі усе побачите. Посилання в описі під цим відео. Для того, щоб працювати капітаном теплоходу, вам треба мати п'ятнадцятий рівень. Права на водний транспорт та сама робота знаходиться в місті Дніпро. Дивіться, ставите навігація, ось навігація, роботи, внизу тут капітан теплоходу, ставите найближча, мітка встановлена. Я зараз в Києві, а роботочка от, ось, ось, ось отут. А ще вам треба здати на права. Ну, здати на права достатньо легко. Зараз покажу, скільки коштує та де це знаходиться. Буде вставочка зі стріму і потім усе інше. Всім приємного перегляду. Спочатку та до кінця. Дякую, що ви на моєму каналі зараз дивитесь моє відео. Продаж транспорту, обслуговування водної техніки. Да, отут, наверное. Морська школа. сто тридцять п'ять тисяч? Ого!
До речі, в тебе на
Хорошо. Морський транспорт погано маневрує, в нього висока інерція.
У мене є. Хто не бачив відос, як я забрав Battle Pass, забрав цю машину, потестував. Подивіться, вчора я ще трошки підкинув, підкинув деталі на стрімчику, і вона ще краще стала їхати. Три деталі купив по вісімсот ка, прикиньте, по вісімсот ка, капець. О, я, до речі, всередині не дивився, да, цю машину? Коли тоді огляд робив Battle Pass, ось вона, як вона всередині виглядає. Угу. Сподіваюсь, що є місця для роботи. Я зможу попрацювати. Гелікоптерчик летів. Па-бам! Три штуки стоять і щось вони просто стоять. Вони що, на завантаження чи що? Так, як тут працювати? Бажаєте проводити час на воді, насолоджуючись неповторною атмосферою та відчуттям вільності? Запрошуємо вас стати водієм катера. Ви отримаєте прогулянкове, прогулянкове судно для захоплюючого плавання від Києва до Дніпра. Насолоджуючись неймовірними пейзажами, ваша заробітна плата буде виплачуватись за кожен успішний рейс між містами. Зрозумів. Влаштуватись на роботу. Є, да, ваш транспорт. Так, тридцять секунд завантаження. Цей транспорт закріплений до кінця вашої зміни. Зараз на годиннику чотирнадцять нуль один якраз прийшов пейдейчик. Тепер будемо з цього місця і рахувати, скільки що чого коштує. Заводимо транспорт. Це ж екскурсія. Ой, а що, я вже тараню когось. Треба задній ход здати. О, все, поїхали. Так, до речі, можна переключити камеру. О, це так от виглядає. Ну, трошки би далі, трошки би цю далі камеру зробити. І було вообще чітко, красиво. А так, ось так от виглядає цей човен, хто ще не бачив. Ну, я думаю, хто вже, хто грає часто в джі ті ей Ukraine, той бачив. А хто ще не бачив, ви маєте можливість зараз подивитись. Я поставив, до речі, реалістичну воду. І тут чекпоінти отак от. Мені здається, трошки можна, да. Вони якось...
Дорогі пасажири, зараз ми відбуваємо від правого берега міста Дніпро. Ліворуч від себе ви можете побачити знаменитий готель «Парус».
Знаменитий готель. Как там? Паркс? Ні. Мені здається, щось почулось.
Праворуч від себе ви можете побачити порт, до якого кожні три години прибувають контейнери з різноманітними речами, автомобілями та аксесуарами, де кожен може взяти участь в аукціоні.
Ага, ось так от. Порт, там, де аукціон проходить. Угу. Ось ми де знаходимось зараз. Ось так от.
Цікавий факт. Річку Дніпро перетинають до ста різних мостів У трьох країнах.
Що-то там цікавий факт, річку Дніпро. Дальше я не почув. А, декілька країн, да? А ну, скажіть, хто почув.
Також хочу зауважити, у разі виникнення надзвичайної ситуації одягніть рятувальний жилет, дотримуйтесь моїх вказівок та не піддавайтеся паніці.
Ага, зрозумів. Так, давайте реалістичну воду виключимо, вимкнемо. І ось як це виглядає. Ось так от виглядає. Скажіть, як краще, ось так чи з реалістичною водою? Ну, коли вона реалістична, вона дуже світла якась, да? А так, але коли так близько, вона класно виглядає. Мені подобається. Так, переключаємо камеру.
Ще один цікавий факт. Річка Дніпро зародилася близько шести мільйонів років тому.
шість мільйонів років тому, прикиньте. А знаєте, що я переключаю камеру? Я, я зрозумів, що так краще чути цього екскурсовода. Так, ти тут, а тут всередині, да, і, і краще чути.
Шановні пасажири, на горизонті видніється Конча Заспа, містечко, в якому живуть найбагатші гравці Ukraine G T A.
Конча Заспа.
Середня вартість вілли сягає близько тридцяти мільйонів гривень.
тридцять мільйонів гривень? Нічого собі. Вілла, Конча Заспа, тридцять, середня вартість, тридцять мільйонів. Ти шо? Капець.
Цікавий факт про Київ. Саме тут знаходиться найглибша у світі станція метро – Арсенальна. Вона проходить під землею на глибині сто п'ять метрів.
Арсенальна. Скільки метрів? сто. Ну, ви там почуєте, передивитесь, якщо що. І напишете, скільки метрів? Друзі, скільки метрів Арсенальна?
На горизонті видніється Дарницький залізнично-автомобільний міст. Це найновіший міст у Києві, що забезпечує транспортний зв'язок правобережних і лівобережних районів.
Ага, Дарницький міст. А де він? А, це попереду, мабуть, буде, да? Пливемо далі.
Зліва від нас видніється всім відома скульптура «Батьківщина мати», висота якої становить сто два метри.
Батьківщина мати зліва, але я її чомусь не вижу. Не вижу, не бачу. У мене промальовування мапи на сто відсотків. Може, туман заважає? Сніг, туман. А, знаєте що? Можливо, буде на зворотньому шляху буде краще видно це.
Також ліворуч від вас знаходиться найвищий флагшток України, висота якого становить дев'яносто метрів, а вага тридцять дві тонни.
дев'яносто метрів, прикиньте. Да, там
З хмар визирає Ж К «Сільвер Бріз», який вражає своєю могутністю.
дев'яносто метрів. Батьківщина мати. На зворотньому шляху можна буде побачити. Зараз далеко, то мене не видно.
Праворуч від вас знаходиться Троєщина, найкримінальніший район Ukraine G T A. А прямо за курсом видніється залізничний міст, через який відбуваються вантажні та пасажирські перевезення на сервері.
Троя.
Прямо за курсом у нас розташований Північний міст, найбільший міст у Києві за протяжністю.
Так, тепер ми бачимо прапор України, флагшток. Дивіться. Так, повертаємо. Зараз буде, скоріш за все, завантаження, розвантаження гостей.
Зліва від вас розташований тридцятип'ятиповерховий Б Ц «Гулівер», який заввишки сягає близько ста сорока метрів.
Он і батьківщина мати видніється тепер. Очікуйте п'ятнадцять секунд, продовжити маршрут. Пливемо вже назад. Зараз відкрию карту, покажу все. Тут проїду. О, там якийсь двіж. Ось ми вже повертаємось назад. Вже повертаємось назад, ось сюди.
Праворуч від нас, поруч зі скульптурою Батьківщини мати, знаходиться Національний центр «Український дім», Національний центр ділового та культурного співробітництва.
Угу. Так, ось вона, батьківщина мати, Національний центр. А там ще ен ес ка Олімпійський.
Поруч від вас проглядається центральний ринок, де ви можете виставити товар на прилавок і продати речі іншим гравцям.
Угу. Центральний ринок там ще.
За ринком видніється готель «Україна», який був побудований у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році.
У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році готель Україна. Ого. Ну, зараз вже скільки пройшло часу? Місяць десь з виходу Ukraine G T A два крапка нуль демо. Вже з картою ми ознайомились, хто грає часто. А перші дні, перший тиждень, ва-, взагалі це капець. Розкажіть ваші враження тепер. Загальні, напишіть коментарі. Комен-, коментарі допомагають просуватися відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Хто все це робить, вам велике дякую. Я бачу, відповідаю на ваші коментарі. Дякую. Так, погода, конча заспа, мінус три. Невелика хмарність.
Ще один цікавий факт. Дніпро – головний постачальник води в Україні. Водними ресурсами Дніпра користуються близько тридцяти мільйонів жителів України. Це фактично дві третини від усього населення. Це найбільшою набережною в Європі, довжина якої становить двадцять три кілометри.
двадцять три кілометри. Ого, набережна міста Дніпра. Нічого собі. Прикиньте. Ви знали такий цікавий факт? Там хтось в річку впав чи що? Ого, а що тут трапилось? Нічого собі. Д Т П, мабуть, трапилось. Капець. Так, друзі, дивіться, десь пройшло вже шістнадцять хвилин. Але було там я не на всіх парах летів.
Праворуч від вас знаходиться чудовий Менора Хотел і знаменитий житловий комплекс вежі, висота якого сягає сто шість метрів.
Вежі сто шість метрів. Я трошки там відволікався, на, на всіх парах летів, тому десь, да, хвилин п'ятнадцять, скоріш за все, виходить один рейс. У мене, до речі, премка є, здається, є премка. Да, премка є, віп-чат видно. Так, а як би припаркуватись красиво, обережно. О, моя машина ще стоїть. Зараз же... Ну, якось так, коротше, так. Так, тридцять тисяч гривень і п'ятсот сорок досвіду до пейдей. Нічого собі, друзі. Ну, я вважаю, що це непогано, дуже непогано. Як? Хто так само вважає, протисніть лайк, підписку на канал. Якщо ще цього не зробили, пишіть коментарі, заходьте в мій telegram, діскорд, tik-tok, усі посилання в описі під цим відео. До речі, у мене з'явився один спонсор за весь час, дякую, це приємно. Хто хоче також підтримати, можете це зробити. Так, починайте рух, е, рух. А я вже не хочу. Як мені вийти? тридцять секунд і буде звільнитись. Буде звільнитись. Так, а можемо подивитись тут щось? О! Зараз трошки подивимось, подивимось, побігаємо, що тут є. Шлюпки, це спасательні, да? Рятувальні шлюпки. От там от сама екскурсія проходить, там можна по- поїсти і все таке, да? Попити, поїсти.
Все, ви успішно звільнились з роботи. Ось так от, якось так от це все виглядає. п'ятнадцять хвилин, тридцять ка. Непогано, непогано, непогано. Друзі, дякую всім за перегляд. Хто дивиться мої відео спочатку до кінця, вводить промокодик WinterfellTV, ставить лайки, підписується на канал, пишеть коментарі. Ось таке вийшло відео. Пишіть ваші враження, яка для вас зараз найкраща робота, як вам капітан теплоходу робота, що ще показати, потестувати, можливо, далекобійника, снігоприбиральника, в якусь фракцію. До речі, можливо, наступне відео буде якраз у фракцію, я якусь піду. Усім моїм адекватним підписникам, хто ставить лайки, підписується на канал, гарного вечора, гарного дня, коли ви там дивитесь це відео. Все буде Україна. Віримо і допомагаємо Збройним силам України.
О, Вінтерфелл, привіт.
Привіт, привіт.